Знайшли мертвим чоловіка на вулиці Присадибній у Рівному. Це промислова зона із закинутою фермою та декількома фірмами. У лютому місцевий мешканець вранці йшов на роботу і побачив обабіч дороги під парканом мертвого чоловіка.
Примерно вот тут він сидел под забором, короче, спина, голова тако просто пригнутая, ноги вытянутые сюда. Він вот тут, вот, ну, где-то в этом районе. Крові я не бачив. На голові то був якийсь шрам. Я б не сказав, що бомж.
Не бомж.
Ні. Голубая курточка одіта на ньому була. Не то, що там замурзаний там тесі.
На місце виїхали поліцейські. Після ретельного огляду тіла відправили його на розтин у морг. Судмедекспертиза підтвердила підозри правоохоронців, встановила, що людина померла від тілесних ушкоджень, від яких саме поки мовчать, але місцеві знають більше.
Міліція говорила, що там десь як вроді би як череп проломаний був чи що, ну, десь побитий, там, та й все.
Люди кажуть, загиблий не тутешній, вони його раніше не бачили, підозрюють, що людину сюди вже мертвою привезли автомобілем, посадили під парканом, аби зімітувати власну смерть.
Підвезли його сюди чи що, підвезли десь от звідкись.
Вже самі ці експерти кажуть, ну якби його сюди волочили і садили, то все одно видно було б листя шкрябнуте було, а то листя не шкрябнуте нічого. А ні, то на руках занесли да посадили.
Тоді і встановили особу загиблого. Він рівнянин, йому було 29, проживав сам у приватному будинку на вулиці Некрасова. Інколи навідувалася співмешканка. Його матір лікується в психлікарні, батько з братом проживають окремо. Розповідали тоді сусіди. Загиблий перебивався тимчасовими заробітками, часто зловживав алкоголем, але загалом був хорошою людиною.
У нас біля хати ніколи в нас не було з ними ні скандалів, ніколи вони нічого не вкрали в нас. Сережа взагалі був сам по собі спокійний хлопчина. Жіночка ходила, вона те ж саме випивала, як і він. Там ми часто їх і виганяли, ну, її, щоб вона не йшла, бо там казали, що в неї вроді би гепатит С. То ми дуже боялись, бо тут прохідна дорожка, і дітки гуляють, і все.
Загиблий мав проблеми із законом через крадіжки, був засуджений, але покарання за ґратами не відбував. Тоді правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства і взялися шукати зловмисників, які позбавили чоловіка життя. Нині ж справу перекваліфікували.
Кримінальне провадження, відкрите за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, а це умисне вбивство, було перекваліфіковано на пункт 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство, скоєне групою осіб за попередньою змовою.
Під час слідства поліцейські встановили, що позбавили життя рівнянина двоє 31-річних чоловіків. Вони помітили його біля автомобілів у дворі між багатоповерхівками, запідозрили щось неладне в його поведінці, тож накинулись на того з кулаками.
Двоє 31-річних рівнян, Як вдалося з'ясувати, близько другої години ночі, того дня 13 лютого, між ними виник конфлікт, в ході якого вони почали бити цього чоловіка-рівнянина. Потім помістили його у багажне відділення автомобіля і повезли у відлюдну територію. Там продовжили бити чоловіка і залишили його там у безпорадному стані. Тілесні ушкодження наносили руками, ногами по всьому тілу і по голові.
Везли його до промзони у багажнику «Вольво», що належить одному з нападників. Вже відомо, що між собою загиблий і підозрювані знайомі не були. Нині вони зізнаються у скоєному злочині.
Обом чоловікам уже повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Обоє раніше судимі, однак на даний час їхня судимість уже погашена. Один з них раніше судимий за скоєння злочинів, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків та незаконне зберігання зброї, інший за скоєння грабежу.
За цей злочин обоє рівнян можуть сісти за грати на 15 років або ж і взагалі отримати покарання у вигляді довічного ув'язнення.